Всім привіт! Сьогодні 16 червня, місто Вінніпег. Приїхали на нове місце половити рибку. Тут можна і з кемпінгами люди <clears throat> приїжджають. Але вчора був дощ і дуже важко було заїхати. Так, нас приїхало троє. Думали, гадали і вирішили брати з собою. Зараз покажу кого. Це самоголовний рибак. А це взагалі ось о, зробили отаку штучку, я накрила. Ну, спортивка. Муся, тобі тут добре? Муся? Мусінь, тобі тут добре? Напевне, добре, бо вже не тікає. Аня? Ну, я це понятно. Буду знімати, може щось вийде. І так, будемо дивитися далі. Щось будемо ловити, будемо <clears throat> знімати і будете бачити. Так, хоп-хоп-хоп. Почався кльов. Аня вже щось тяне. Зараз побачимо, так дьорає нормально. Зараз витягне. Але ми її додому не беремо. Ми просто можемо зробити декілька фотографій і все. Це, по-моєму, барабан або щось такого.
Барабан.
Глянемо барабанчик. Ой. Знову клюнуло і знову Аня щось тяне. Це вже третій раз. Зараз побачимо. Ну, щось тяне нормально. Можливо, навіть більше.
Щось добре тягне.
Ну, напевне, щось більше, бо тому що удочка так. О! Ой, це щось хороше. Ух, нічого собі. О, знову барабан, але набагато більший.
Барабан тільки великий.
Набагато більший і набагато. Зараз тако трохи.
З ікрою.
О, це хороший, але його ми відпустимо, тому що рибка повинна бути.
Ну, вона не роститься.
Так. Аня закидує знову. Далеко-далеко. Не завжди я можу так закинути. Та й не завжди я ловлю рибку.
Не зовсім далеко.
Ну, подивимося, <clears throat> як буде. Гарна погода, сонце світить. І нема так багато людей. Так, клюнула п'ята рибка.
Ну, хвилин 5 до 10 хвилин, в принципі, клює. Місце тихе, спокійне. Ой, ось вона, красуня. І знову та сама барабан.
Барабан.
І, здається, з ікрою. Гарна така. Зараз побачимо, що щось <clears throat> поклювало. Щось тягнеться, не знаю що. Бо вже 5 разів витягнули барабана, тож хотілося б щось побачити інше. <clears throat> Але головне тут азарт. Коли азарт, просто не треба збирати риби багато додому, бо ми її особо й не їмо. Але цікаво, о, щось красиве. Ой. І це також барабан. О, але великий.
Але дуже здорово.
Ой, ну прям вообще. Любителі поїсти рибки такої на long weekend взагалі супер. Ой, я навіть боюся до неї підходити. Вона як зараз мене, я кажу, гарячу ванну <laughs> замовляли, а це буде холодно. Ну прям хороше. І теж, мені здається, з ікрою.
Ні, це, по-моєму, вже нерестилось.
Ну, велика рибина. Для любителів рибки, ау, ау, ауч.
Душ.
І так, знову сьома рибина. Тільки що піймали, оце ж була шоста, 62 сантиметра. Ну, ми просто зробили декілька фотографій і відпустили, тому що таку рибину не можна вже забирати. А зараз побачимо знову щось. І знову барабан. Невеликий, але сьома рибина. Це якщо б і ікра. Так, вона така з ікрою.
І з ікрою.
Якщо б ми... Ой, не бийся так. Якщо б ми їли рибу, у нас вже б було 7 штук. Так це яка, представляєте, уха. Щось дуже велике. Ой, це моя сьогодні буде перша рибалка, яку я піймала. Ой, дуже велике чи тяжке, не знаю. Щось тягнеться. Не знаю.
О, хороший барабанчик.
О, щось дуже важке. Ой, ой, як страшно, страшно стає.
Хорошого барабана піймала.
А піймала всього-навсього навіть не в рот їй, щоб поранити, щоб ви знали. За це я її боюся вже. Ой, ось о, вона з'їла, та, вона наїлася. Як її взяти?
Ти поміряй, рулеточку візьми.
Зараз іще якогось черв'яка додатково піймала. Так що в барабанах ще ось можуть бути черв'яки. Будьте обережні, коли ви їх будете їсти.
Вона ще й з ікрою, бачиш?
Ну, з ікрою, але вже з черв'яками. Ой, стой.
Придержи її трошки.
Як її? Я її боюся. Як її взяти, га?
Не, за жабра ніколи не бери. Не бери за жабра.
Чому?
Тихо, тихо, тихо.
Так вона ще й возмущається.
Тихо, тихо. Просто міряй. <laughs>
Якби ж воно давалося міряти, так якби ж ці риби. Та почекай, я тебе ж відпущу.
Давай я подержу.
Потримай. Ну що, 51 кілограм.
51 сантиметр.
Ой, <laughs> я извиняюсь. 51 сантиметр. Уху!
Давай я відпущу.
Так, піймала Аня рибину, але я вже не знаю, яка по рахунку, бо вже збилася. Я не знаю, що це за рибина, вона дуже така якась довга, але це не барабан. Це щось
Якась сельодка.
таке, ну, <laughs> не знаю. Покажи ще чуть-чуть, щоб видно було. Ось така. Так. Знову по рахунку десь 13-й, а може й 14-й, бо одного я піймала, і оце ж, виходить, у Ані повний список 13. Зараз глянемо, бо вже час звідси виїжджати, все-таки година вже пізня, майже шоста. Але бачу щось досить непогане, якщо вона не втікне. Знову барабан. О, теж хороша. Чи це... Ой! Осторожно. Опс, опс. О, теж хороша. Ось. Так що риби тут дуже багато. Завершаючий момент, бо ми ще трошечки додому і знову рибку клюнула. Зараз покажу, що там у нас таке. Ой, вже і вітерець такий холодний почав віяти. Надіюсь, гарний завершальний момент, бо щось, ну, барабанчик невеличкий і, до речі, ось і поплив. І ми навіть не побачили, наскільки сантиметрів воно було і взагалі.
Не поміряли.
Але дуже гарна, гарна природа. Якщо вам треба координати, пишіть, ставте вподобайки, підписуйтеся. З вами були Аліна та Аня. Всім гарного дня!